Закінчити війну за сто днів після інавгурації. Таку мету собі поставив спецпредставник Трампа із питань України та Росії. Про це Кіт Келлог заявив під час інтерв'ю телеканалу Fox News.
Thanks, Kaylee. Good afternoon.
Посадовець наголосив, що і Трамп, і він сам усвідомлюють, у них мало часу для пошуку вирішення повномасштабної війни.
Olivia Troy worked for me. I fired her. The reason I fired her was her performance had started to drop after six months working on the task force as a backbencher.
Хоча намагатимуться врятувати суверенітет України і гарантувати це чесно та справедливо.
She was responsible for coordinating.
Водночас Келлог розкритикував Джо Байдена за відмову говорити напряму із Володимиром Путіном після дві тисячі двадцять другого року, тож Дональд Трамп
I am not.
Thank you, Lieutenant General.
робитиме навпаки. Спецпредставник обраного президента заявив, що політик запропонує рішення, прийнятні і для Зеленського, і для Путіна, і зробить це у короткостроковій перспективі.
And we're ready. Thank you for the opportunity to continue to serve. Uh, very honored by it, very privileged by it, and very uh, honored and privileged to serve alongside H R McMaster.
Сам Кіт Келлог готує візити до Росії та України, аби вислухати позицію сторін.
I've known for years as well. Uh, he's a great statesman.
У пресі повідомлялося, що він планував приїхати до Києва цього місяця, але візит поки що відклали.
He's a great soldier. Thank you, sir. And so are you. Thank you very much. What a team. This is a great team. We're very, very